Другу підземну школу відкрили у Харкові. У дві зміни тут зможуть навчатися 750 учнів з чотирьох сусідніх шкіл мікрорайону. Місце розташування не розголошують з міркувань безпеки, а побудували навчальний заклад на глибині 8 метрів за нормами протирадіаційного укриття. Напередодні діти вперше сіли за парти. І як це було, подивіться.
Першокласник Ростик малює в повітрі літеру «Х». Писати хлопчик вчився вдома під час онлайн-занять, а допомагали батьки.
Почти всі букви до Х.
Та в школі наука дається легше.
Ти можеш вчителя позвати, він тобі може показати, як букву написати.
І його вчительці тепер простіше, бо щоб дистанційно навчити першачків писати, треба дуже постаратися.
На екрані, я писала на екрані, зошити відкривали, додатково якісь матеріали треба було знайти, зацікавити дітей, щоб вони висиділи перед екраном.
Ці п'ятикласники за партами не сиділи вже 4 роки. Спершу ковід, потім повномасштабна війна. Діти зізнаються, коли зустрілися, впізнали не всіх однокласників.
Тимура, Ксенію, Сашу.
Не впізнав? Чому?
Не вспоминаю того.
Школярі перераховують переваги офлайну.
Дуже красиво.
На перерві можна бігати по коридору.
Тут мої друзі, однокласники.
І саме соціалізація – одна з головних проблем для дітей, які вчаться онлайн, кажуть педагоги.
Заходиш в заклад освіти і ехо нікого немає, тільки комп'ютери, там десь по той бік дитина, все одно немає оцього, знаєте, от психологічного контакту, такого близького з дитиною. Діти зараз от прийшли, вони почали нас обіймати, у них стільки емоцій, вони такі раді, вони обіймають один одного. Тобто от та соціалізація, яка от зараз вона почне вибудовуватися, бо була втрачена за 3 роки у дітей.
Це вже друга повноцінна підземна школа в Харкові, а ще є класи, які облаштували на станціях харківської підземки. При будівництві цієї підземної школи врахували попередній досвід, тож коридори стали більш широкими, а для дітей з особливими потребами обіцяють ще й підйомники. Школу звели за півроку, будували за нормами протирадіаційного укриття на 8-метровій глибині, щоб витримала ракетні удари.
Тут побудовано ПРУ, і воно побудовано по всім нормам, по всім новим ДБНам, видержані 60 сантиметрів стелі, 60 сантиметрів полу, всі перекриття, пожежотушіння, витяжки.
Відкрили 9 класів. За місяць, коли завершать другу чергу будівництва, буде ще 8. Загалом у цій школі навчатиметься 750 дітей.
Діти навчатимуться 3-2, тобто 3 дні на цьому тижні, 2 дні на іншому тижні. Тобто тут будуть основні предмети, а інші предмети, Вони тут не встигають пройти, вони будуть проходити 2 дні онлайн.
Левову частку коштів на будівництво школи – 2 мільйони доларів дав уряд Тайваню. Решту – 10 мільйонів гривень – виділила міськрада. У місті працюють над зведенням ще 5 підземних шкіл.
Ще три школи, які будуть побудовані до кінця весни, а інші школи будемо відкривати вже з 1 вересня. До нас такого ніхто не робив, і проєктно-кошторисна документація, і тендерні процедури, і будівельні роботи, і це все ускладнюється цим, що погодні умови є, і під землею потрібно працювати, і війна йде.
В ідеалі, кажуть у мерії, потрібно створити такі безпечні освітні простори в кожному районі обласного центру. А поки що сісти за парти можуть лише 7 тисяч дітей. Це 8% школярів, які нині живуть у Харкові. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.